Такого хостелу ви ще точно не бачили, де живуть наші українці. Подивіться, я вам покажу. Ось такий кодовий замок на вхідні двері. Тут люди переховують свої велосипеди. Взагалі це за нашим дозвілом. Нам треба зайти на третій поверх. Це чотирьохповерховий будинок. І в цьому хостелі живуть українці. Покажу вам, як виглядає він. Це туалет. Окремий, щоб ви не переживали. І ось це душова. Нікого немає. Ось так виглядає, щоб ви не переживали, там реально багато місця. Тут висять камери. Одна, друга. І, в принципі, на кожному поверху теж. І ось так виглядає кухня. Все обладнане. На кожному поверсі є своя кухня, а прибиральниця прибирається тут два рази на тиждень. Покажу вам вільну кімнату, єдину вільну кімнату в цьому хостелі. Вау! Ось так вона виглядає. Два ліжечка. Оце дорога відразу до центру, до самого ринку. Свій холодильник, своя шафа. Тут ще доставимо один стілець і одне бюрко. Ось такий нереальний, просто нереальний вид з вікна. Одразу на Одру. Я думаю, ви впізнаєте цю локацію. Ось так це виглядає. Якщо треба щось довести, довеземо. Якщо треба щось починити, теж починимо. Спокійно, все за наш кошт. І ця кімната чекає на тебе. Тому дзвони, пиши, маєш контакти до нас під цим відео. Це вулиця Гарбари, кімната вільна.